Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Привіт-привіт! Сьогодні наші друзі Гнап та ШІ будуть готуватися до новорічних свят з юними глядачами лялькового театру. Тому сьогодні з вами я, Софія. Сьогодні ми зробимо подарунки для всієї родини та, можливо, ще й друзям. Хочете дізнатися, як народжуються ялинкові дива? Тоді підемо зі мною на майстер-клас.
Наша маленька журналістка Софія вирішила підготуватися до Нового року по-особливому. Вона завітала до Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, де діти вчилися створювати гарну новорічну сніжинку, та поспілкувалася з ними про майстер-клас та про прийдешні новорічні свята.
Я вже на майстер-класі, і я готова дізнаватися, як створювати такі гарні новорічні іграшки. Друзі, давайте запитаємо в учасників, як в них справи та як вони готуються до свят. Привіт, розкажіть про те, що ви зараз створюєте. Чи подобаються вам такі майстер-класи?
Ми зараз створюємо різдвяну зіроньку, яку можна повісити на ялинку. І мені дуже подобаються такі майстер-класи, якими можна украсити свій будинок.
Мені те також дуже подобається, тому що е, воно виглядає гарно, а робиться дуже швидко та просто.
Розкажіть про те, як ви готуєтесь до Нового року.
Ми ставимо ялинку та робимо на вікнах якісь е, візерунки е, з паперу чи там, не знаю, пластиліну.
Створюємо новорічну атмосферу, ставимо ялинку, вішаємо гірлянду, робимо поробки новорічні.
Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Я б хотіла побажати мирного неба, неба та багато-багато солодощів.
Мирного неба та щоб в їх будівлі завжди було щастя та добро.
Привіт, можете розповісти, що ви зараз робите? Чи подобаються вам такі майстер-класи?
Привіт! Так, нам подобаються ці майстер-класи, і ми робимо різдвяну сніжинку. Її можна приклеїти навіть на, на вікно.
Я також роблю цю прекрасну сніжинку, вона дуже легко робиться. Її можна прикрасити навіть на верхушці ялинці.
Як ви готуєтесь до Нового року?
Ми разом з моєю сім'єю їдемо у магазин та купуємо ялинку, а потім приїжджаємо додому і увімкнемо фільм і наряджаємо разом ялинку.
Я приходжу до баб, до бабусі і беру у неї ялинку.
Потім ми йдемо домой, додому та прикрашаємо її. Розпаковуємо та прикрашаємо. Прикрашаємо її солодощами та іграшками.
Що б ви хотіли побажати нашим глядачам у новому дві тисячі двадцять п'ятому року?
Я би побажала глядачам щастя, багато друзів та здоров'я.
Я би побажала би їм, щоб вони були завжди багаті та ніколи в, не, в них не було такого, що їх, ну, чужі ракети не псували їхній будинок.
А ще ми почули теплі слова від директора центру та керівниці гуртка. Вони привітали всіх із прийдешніми святами та побажали нам всім.
Діти, батьки, всі криворіжці, щиро колектив центру вітає вас з прийдешніми різдвяними новорічними святами. Бажаємо мирного неба, бажаємо щастя, бажаємо сімейного затишку і, найважливіше, нашої перемоги.
Хочемо привітати наших криворіжців і взагалі всіх українців з прийдешніми та наступаючими новорічними святами і побажати лише одного – міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Це був чудовий день. Сьогодні ми створили багато прикрас, які тепер будуть прикрашати ялинку вдома. Я сподіваюся, що ви теж захочете зробити щось своїми руками.
Сьогодні Софія дізналася, що новорічний настрій можна створити власноруч. Трішки фантазії і звичайний папір перетворюються на зимову прикрасу.
Бажаю вам казкових свят, мирного неба над головою, тепла. До нових зустрічей. Па-па!
Новорічний настрій вже наповнює простір, і ми розуміємо, цей особливий день вже зовсім близько. Створюйте свою зимову казку разом із друзями та рідними, адже найкращі моменти – це ті, що ми творимо самі. До нових зустрічей у Біля ШІ! Нехай ваші свята будуть теплими, яскравими та незабутніми!